Зима не квапиться огортати землю снігом, але від цього святковий настрій аж ніяк не погіршується. Підтримати новорічний дух просто зобов'язані кіноновинки, яких у січні буде чимало. Портал PlayUA підготував для вас список рекомендованих для перегляду фільмів, про які розповім вам я, Денис Швецов. Поїхали! Як же ж довго ми чекали. Екранізація одного з найбільших ігрових франчайзів вже скоро потрапить на великі екрани українських кінотеатрів. Фільм Assassin's Creed Кредо вбивці, за словами Майкла Фасбендера, покликаний зруйнувати прокляття стрічок, знятих на основі ігор. Та аби переконатись у цьому, потрібно буде у холодну днину вийти із затишної домівки. Сама ж стрічка покаже нам вже звичну історію протистояння асасинів та тамплієрів. Останні намагаються отримати контроль над людством, а інші перешкодити їм у цьому. Нічого нового. Але як же ж цікаво подивитись на викрутаси асасинів та оцінити старання фільморобів, побачити паркур у часи іспанської інквізиції українські глядачі зможуть 5 січня. Наші очікування – вже знайомий нам сюжет, але тепер на великих екранах. Давненько в кінотеатрах не показували якісних, адаптованих під великі екрани мюзиклів. У новому році першим з таких стане фільм «La La Land», який покликаний закріпити ваш святковий настрій через чудову музику. Тим паче у головних ролях Райан Гослінг та Емма Стоун. Стрічка покаже глядачам незвичну історію кохання, коли з мрій народжується щось значно більше. Кохання – велика сила, та чи зможе воно витримати весь тернистий шлях до вершини слави? Про це українські глядачі зможуть дізнатися 5 січня. Наші очікування – чудове музичне кіно про кохання. Найгірший сон водія, коли у тебе відмовляють гальма. А якщо таке трапиться у реальному житті? Ну, як у реальному? У кіно. Та ще й з цілою сім'єю. Стривайте, а їм треба утримувати швидкість на позначці 50 км за годину. Десь я таке вже бачив, але це точно була не французька комедія. Що ж, фільм «Не гальмуй» справді створений лише для веселощів, хоча й не найбільш комічну тематику. Незвичний гумор тим і заманює, що побачити його на великих екранах можна не так часто. Сісти у салон до автомобіля без гальм ви зможете 5 січня.
Наші очікування – вони їхатимуть, кричатимуть, а потім все одно благополучно зупиняться. Фільми про гангстерів вже не в моді? Бен Аффлек може сміливо заперечити цей вислів. У стрічці «Закон ночі», де він виступає і актором, і режисером, і сценаристом, ми побачимо його в новому амплуа. Бену доведеться зіграти гангстера, який випадково став на бандитський шлях. Виною цьому нелегкі умови життя початку минулого століття в США, коли під час сухого закону навіть мафія заробляла на нелегальному виробництві оковитої. Головному герою стрічки доведеться розгрібати багато неприємностей, наразивши на небезпеку найближчих людей. Побачити, як колись гангстери вели свої справи, ви зможете 12 січня. Наші очікування – фільм зі стріляниною, погонями, коханням і купою смертей. Батько, у якого є донька, повинен у певний момент зіткнутися з найважчим – знайомством з її хлопцем. А що, коли цей парубок не лише моторний, а й добряче падав у дитинстві на голову? Хто ж за такого схоче віддати найдорожчу йому людину? Тоді батькові доведеться приймати кардинальні рішення, з чого може скластися доволі непогана комедія. Джон Гамбург вирішив не втрачати хорошої ідеї для фільму і подарував нам стрічку «Чому він?», де головному герою потрібно буде зіткнутися з уже озвученою проблемою. Добрий чуйний батько носом відчуває пропащу вдачу. Та чи вдасться йому відмовити доньку від весілля, українські глядачі зможуть дізнатися 12 січня. Наші очікування – кумедна історія з весіллям у кінці. Здається, кожен фільм про релігію викликає хвилю різноманітних емоцій та розбіжностей у думках глядачів, особливо якщо мова йде про християнство. Фільм «Мовчання» покаже історію двох священиків, які вирушили у довгу мандрівку до Японії, аби знайти свого наставника. Та чекатимуть на них не пряники, а справжні випробування, які можуть не завершитися вдало. Нести слово Боже важко, особливо коли знаходишся на землі, де його й не хочуть ніяк сприймати. От таке от насилля по-християнськи від Скорсезе. Варто наголосити на хороший підбір акторів для стрічки. Ліам Нісон та Ендрю Гарфілд знають свою справу, тому що найменше за акторську гру можна не переживати. Побачити нелегку долю священиків українські глядачі зможуть 19 січня. Наші очікування, випробування завжди завершуються винагородою.
Скільки ж років пройшло з тих часів, коли Три ікси вражав своєю крутістю? От і настав час для повернення Ксандера Кейджа. Фільм «Три ікси. Реактивізація» покликаний прославити заново відомого багатьом із нас персонажа. А можливо, створити підґрунтя для майбутніх продовжень. Проблема полягає у тому, що подібною стрічкою на стероїдах, де головну роль грає Він Дізель, уже нікого не здивуєш. Так, з такого амплуа актору буде важко вибратися. Та й чи потрібно? Він дарує глядачам видовище, за яким всі ходять до кінотеатрів. Побачити лисого з «Форсажу» знову ви зможете 19 січня. Наші очікування. Черговий порятунок світу від Ксандера Кейджа замовляли? А ось фільм про релігію із зовсім іншого боку. Стрічка «Пекло» розповість історію дівчини на ім'я Ліз, яку зіграла Дакота Фаннінг. Її життя стає нестерпним, коли їй доводиться переховуватись від навіженого проповідника, котрий намагається очистити людей від гріхів доволі незвичними методами. Та чи всі події у житті дівчини були хорошими та вартими спокути? На це запитання можна знайти відповідь, лише передивившись сам фільм. Побачити добро зі злим серцем ви зможете 19 січня. Наші очікування: декому сповідь не завжди допомагає. Для шанувальників жахів цього місяця також є хороший фільм «Не стукай двічі». Стукати двічі може й можна, але не у будинок відьми. Це застереження, втім, не зупинило молоду дівчину від невиваженої дії. Тепер на неї полює відьма, якій уже начхати на амбіції та сподівання панянки. На допомогу молодиці приходить матір, котра колись кинула свою доньку на призволяще. Разом вони зіткнуться з демонічними силами, потойбічними витребеньками і, можливо, навіть не помруть у кінці. Можливо. Постукати у гості до відьми українські глядачі зможуть 26 січня. Наші очікування – боротьба з потойбічними силами непередбачувана. Жахи, до речі, бувають різними. Ось, до прикладу, фільм «Спліт», в якому маніяк з двадцяткою особистостей викрадає трьох беззахисних дівчат. А що, коли не всі ці особистості є поганими? От тільки домовитися з ними буде важко. Адже як розпізнати хорошу людину у тому, хто намагається перетворити тебе на фарш? Втілити на екрані божевільного випала честь Джеймсу Макевою, який, варто зізнатися, робить це доволі правдоподібно. Залишається лише познайомитися з усіма його особистостями у фільмі. Чи зможуть домовитися хоча б з якоюсь із них дівчата? Ви побачите 26 січня. Наші очікування – чудова психологічна драма з не дуже хорошим закінченням. Завершує перелік рекомендованих фільмів цього місяця українська стрічка «Правило бою». Шлях до слави найчастіше є важким і встеленим різноманітними перешкодами. А коли мова йде про бокс, де один невірний рух може коштувати тобі зубів і кар'єри, все стає ще складнішим. Там, де є багато грошей, немає місця для честі та благородства. Так і головному герою стрічки доведеться випробувати всі ці труднощі на собі. Звісно, може, на Кличка він не дуже схожий, але від цього пики набивати гірше не буде. Відчути присмак заслуженої перемоги ви зможете 26 січня. Наші очікування – боксер, який здобуде світової слави.
Sometimes I see how the brave new world arrived, and I see how
Ну ось ви ознайомилися з найбільш очікуваними фільмами цього місяця. Сподіваємося, сніг у січні випадатиме частіше, ніж з'являтимуться нові стрічки у кінотеатрах. Для вас балакав Денис Швецов. Текст писав Володимир Вітовський. Підписуйтеся на YouTube канал, відвідуйте спільноти PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Також загляньте і на канал Дивнобачення, де ви зможете переглянути купу божевільних відео українською. Смачних вам страв та святкового настрою. До зустрічі!
May we all have our hopes, our will to try.